Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати своє перше замовлення за березень в Avon. Можливо, вам також буде цікаво, що зараз на акціях, що цікавого, що гарного по цінам, де можна зекономити. Так що давайте. І перше, що хотіла сказати, що я зробила Telegram-канал. Якщо ви хочете щось придбати з Avon, я пропоную дуже-дуже гарні знижки від каталожних як представник. Так що, якщо буде бажання щось придбати, звертайтеся, <laughs> допоможу найкращим чином, як тільки можна. Тож, поїхали, давайте дивитися, що було в моєму першому березневому замовленні. Так, нам дали каталог. Пізніше передивлюся, дивилася, що, в принципі, по квітневому каталозі є непогані акції, в принципі, можна буде купити. Ще що хотіла сказати, що побачила ось ці новиночки, мені дуже-дуже цікаво, що це будуть за парфуми. Єдине, що ось ця сторінка, вона повинна бути ароматизована, я крім самого паперу нічого не відчуваю. І, в принципі, мабуть, отут перші три сторінки, там, де вони пахучі, ось ця також, ну, взагалі не пахне. Ті, що речі ось тут, до речі, ось цей е, піна для ванни, боже, яка вона ароматна. Ну, сторінка дуже ароматна, така приємна. Тож, каталожик, це, подивимося далі. Так, була дуже гарна акція на гелі для душу. Я так дивлюся, що ця акція дуже часто зустрічається в Avon. Це купіть три товари з певних сторінок. Це було в кінці каталогу. І можна було придбати три гелі для душу за ціною сто дев'ятнадцять гривень, мінус знижка представника. Тож, в принципі, вийшло дуже вигідно, враховуючи, що це п'ятдесят мілілітрів. Я вважаю, що гелі для душу в Avon найкращі, одні з найкращих, скажімо так. А ті, що я пробувала, я пробувала вже два. Мені дуже подобається. Вони густі, вони добре миляться, добре піняться, дуже приємний аромат залишають на шкірі. Їх хватає, вистачає на дуже довго, дуже довго. Я от порівнювала, у мене паралельно завжди є два гелю в використанні, то Avonський він довго, довго триває, довго в використанні, задоволена. Я думаю, що, мабуть, я перейду повністю на гелі для душу від Avon. В своїй ціновій категорії вони найкращі. Ще придивлялася до ось цього Секретна лагуна. Воно вам видно? Ось так, мабуть, найкраще буде. До речі, вибачаюся за свій манікюр. Я дуже сподіваюся, що на цьому тижні в мене будуть сили і бажання переробити його. Так, давайте до, <laughs> до гелів. А ось цей дуже часто рекомендували, говорили, що це такий майже унісексовий аромат, дуже гарний. Я його спробувала, це буде мій гель, дуже сподобався. Він такий свіжий, такий приємний. От я пам'ятаю, в далекі-далекі часи, ще, мабуть, я в школі була, от гель для душу було, якась він називався, чи не лагуна, там якось щось було з тропіками пов'язане, чи з тропіками, чи з амазонками, чи з джунглями, от щось таке. От він мені дуже схожий на той гель для душу. Ну, але враховуючи, що вони постійно переформульовують а, свої упаковки, аромати, назви, то може бути все, що завгодно. Я тільки ось цей гель для душу бачу, що вже це, мабуть, друга упаковка за останні півроку. Я передивлялася, постійно його міняють. І також це взяла. Ці два буде, мабуть, на подаруночки, тому що є ще кому подарувати. <laughs> Ще восьме березня не закінчилося. Так, я сподіваюся, що видно. Так. Поїхали далі. Це з високого, а тепер перейдемо до більш низеньких. Так, замовили у мене один ось такий набір. Це Пурбланка туди входила, туш Lash Genius. Вона така золотиста в каталогі. На жаль, у мене каталогу зараз на руках немає. Так сталося, що в мене його <laughs> забрали і не повернули. А я якось не передбала, не підготувалася, що треба декілька та каталогів брати, не звикла я до цього. Тож, у мене зараз два таких набору. Один буде мій, я дуже хотіла пурбланку. Я вже казала, що я собі а, хочу пурбланочку. Нехай буде для колекції. Так, і ще один ось крем для рук. Що можу сказати? Дуже вигідно виходить по ціні. триста дев'яносто дев'ять гривень за пурбланку, за туш і за креми для рук. Крем для рук в Avon також можу сказати, що це одні з найкращих кремів для рук, які я користувалася. Мені подобається, як вони зволожують шкіру. Вони добре поглинаються, не залишають плівку, мають дуже приємний аромат. І вони знову переформували, переробили свою упаковку. Тому що два місяці назад я отримувала ось такий крем, я замовляла, вони були зовсім в іншому пакуванні. Вони знову це все поміняли.
Не знаю, що так відбувається. І якщо врахувати ось такий набір з трьох предметів, виходить дуже вигідно. триста дев'яносто дев'ять гривень, шикарна ціна, враховуючи, що ця туш мінімум коштує двісті гривень, пурбланка, ну я дешевше навіть з ціною, зі знижкою представника, ніж двісті двадцять — двісті п'ятдесят, я не бачила. От зараз Avon дуже підвищує. Тому оці два предмети, <laughs> вони коштують дорожче, ніж триста дев'яносто дев'ять гривень, а тут ще й крем для рук. Взагалі дуже вигідна цей набір. По чоловічому якось мене не зацікавив і дівчат також не зацікавив. Тому, тому не брала його. Так, взяла ось таку масочку а, від чорних точок. А, дуже цікава маска, я просто бачила у інших дівчаток відгуки. Це я взяла собі. О, вони навіть щось тут і наклеїли українською, я навіть не бачила такого. Угу. Можливо, комусь буде цікаво. Що тут по складу? Ну, спирту немає, до речі, видно вам щось. Спирту немає, вже на тому дякую. Я очікую від неї просто підсушення трішки проблемних ділянок. Я отакі маски глиняні люблю, я так розумію, що вона ж все рівно глиняна, правильно? Ну, спробую. Взагалі, маски люблю точково використовувати на проблемні ділянки, тоді вони краще допомагають. Але я брала з цієї серії Clear Skin точковий гель. Ну, він коли як допомагає. Іноді допомагає, а іноді не допомагає. Не можу так на сто відсотків його рекомендувати. Спробую ще ось цю маску. А, до речі, в мене ще є тонік. Тонік, то взагалі таке відчуття, що там сто відсотків спирт дев'яносто шість відсотків. Випікає шкіру насмерть. Але, в принципі, допомагає. От там, де є проблемка, якщо щось вилізло, то допомагає. Спробую ще ось цю маску, подивлюся, як воно буде. Можливо, можливо, вона буде і допомагати. Хотілося б. Так, далі. Давайте я ще трішки віддвину це все. Так, думаю, що так буде краще. Що тут у нас є ще цікавого? Так, в каталозі дуже гарна ціна на percive, на percive класичний і percive Dew. Вони по триста сорок дев'ять гривень. А ну, зараз точно вам скажу навіть. триста сорок дев'ять, правильно ж? Правильно. Але знижка лише десять відсотків, тому що за умови придбання. В принципі, percive, класика. Невмируща класика, скажімо так. Це дівчинка у мене замовила, дуже любить цей аромат. А давайте ти сюди підеш до таких предметів.
Замовила дівчинка, дуже любить цей аромат. Тож, тож, тож. Також взяла Incandessence. Це був по фокусу, здається, він до сімнадцятого числа можна купити за дуже вигідною ціною. двісті шістдесят дев'ять гривень. Це в мене також уже дівчинка одна забирає його. Давайте сюди. По такій ціні, я думаю, що тут гріх не взяти. Що ще цікавого? Так, це я вже собі взяла. Це засіб для ванночок. Як він розслабляючий, з корицею та апельсином. Ось, я таку штуку вже брала, мені вона так сподобалась, вона дійсно робить магію. Я не знаю, за рахунок чого, але додаєте в ванночку, в гаряченьку ванночку для ніг ось цей засіб, трішки потримали ніжки, потерли, пошкрябали і все. І п'яточки, як у немовляти. Дуже гарний засіб, аромат бомбезний. Дуже-дуже подобається, тому побачила, що він, в принципі, по непоганій ціні, поки вони його не забрали, тому що це winter, я так розумію, що це зимовий варіант. Можливо, є якісь ще літні, я там бачила, інша ванночка ще є, засіб для ванночки, але його ще не використовувала. Але цей мені дуже-дуже сподобався. Поки був по гарній ціні, взяла, нехай буде, тому що той я вже використала наполовину, і хотілося б, щоб він у мене не закінчувався. Так, що ще? Давайте вже новиночку покажу. Так, в квітневому каталозі буде представлена новинка Imari Free. Це ще один аромат з колекції Imari. Мені, до речі, поклали пробнички. Ми якраз зараз пробничка і спробуємо його аж два, <laughs> щоб не мало. Чесно кажучи, я очікувала, що цей Imari, я знала, що він буде виходити ще в місяць тому, тому що в європейських блогерів вже їм фокуси раніше приходять, і це все було видно. Тож, я знала, що він буде, але я не думала, що він буде такий дорогий. По каталогах можна набагато дешевше інші аромати Imari купити. Цей, ну, взагалі не, без, не бюджетно. двісті п'ятдесят гривень – це ось такий набір. Тобто пробник і цей Imari. Взяла, тому що далі дивилася, що цей аромат буде, от його ціна, ну, не бюджетна, там щось триста шістдесят дев'ять гривень по каталогу, плюс знижка представника, ну навіть зі знижкою, ну не дуже. Давайте зараз його спробуємо, що він з себе представляє, бо я ще не пробувала. Ой, який він свіженький! Я б навіть сказала, якийсь фужерний він. Такий світру, цитрусовий. От він мені навіть чимось схожий на Incandessence Glow, Summer Glow. От синенький такий кулька.
От вони мені навіть чимось схожі. Дуже приємний аромат, такий свіжий, цитруси якісь тут є. Дуже багато цитрусів, якісь такі озонові навіть ноти. А вони нам що вони тут обіцяють? Ну, якби ж я розуміла, що вони мали тут на увазі. А ну давайте подивимося в каталозі, що вони нам там пишуть. Так. Так, знайшла в каталозі, що нам нам обіцяють. Що тут аромат з водорості ламінарії наповнюють аромат свіжістю і легкістю, при цьому зберігають стійкість. Яскрава олія італійського бергамоту. Ага, ось де це бергамот. А я думала, це якийсь, ну, цитрус, правильно. Італійського бергамоту додає освіжаючої енергії, а теплі амброві ноти відкривають нові грані чуттєвості. Ну, треба буде спробувати, треба буде поносити, буде видно. Перше враження дуже приємний, свіжий аромат. Я дуже задоволена, тим паче, що я збираю колекцію Imari. Я думаю, якщо буде з'являтися якісь старички, тому що я знаю, що дуже багато вони познімали уже з виробництва, а на жаль, дуже гарні речі були. Так, що ще? Давайте ще подивимось, покажу. Так, а, так як я ще новичок, ну, ще новичок, так. Мені там був подарунок, можна було обрати, здається, ось так. Це подарунок другого рівня. Це олійка, олівець і туш. Туш відкривати не буду, нехай лежить, це в запаси піде, тому що в мене тушей багато. А ось такий засіб, олійка. Я давно на неї, на цю олійку дивилася. Ну, як завжди, я відкрити нічого не можу. Так, змогла відкрити нарешті, без шуршання. Я давно дивилась на цю олійку, я дивилася, що вона... Ой, яка вона. Так, не так положи. А це що, вже його хтось відкривав, чи що? Чи воно не закруть? Ні, ну це прикольно. Avon, що це таке? М? Що це? Що це за безпреділ? Ну що, що, що це? Якби ти його хтось відкривав? Ні, ну я розумію, що це подарунок. Ой, пахне дуже приємно. І таке відчуття, якби то, от гляньте, якби то тут уже половини немає. Ну, що це таке? Ну, ну хіба так можна? Пахне приємно. Ой, дивіться, який він блискучий. Такий блискучий з розовинка. Такі блискітки. А.
Навіть нанесла. Приємний. Ну, то, що він не, закру... не закручений був, до речі, закрутився. Ну, це безпреділ, Avon. Ай-яй-яй, ну хіба так можна? Ну, що це? Що це? Shimmer and Petal. Добре, поїхали далі. Так, а що це я тут не поправила? Так, і ще мені в подарунок, це, ну як подарунок, це коштувало тридцять гривень. І ще ось такий, ось, а ну давай, фокусуйся, друг. Угу. Олівчик, він повинен був чорний, а я так розумію, мені прийшов коричневий, да? Ти який? Ти який? А ну, давай подивимося. А ні, ні, він чорний. Такий чорний олівчик. А там якісь блискітки коричневі десь далеко є. Ну, прикольний олівчик. А ну, зараз подивимося, чи він стійкий, тому що я купувала в якомусь каталозі за шістдесят гривень олівчик. Не пам'ятаю, як там, треба подивитися. Можливо, навіть із цієї серії. То він такий стійкий, він такий гарний. От так, нанесли. Давайте зараз спробуємо тебе розтягнути. Ні, це не настільки стійкий. А той, його навіть, ну от, я пробувала його розтягувати, і він, ну, просто як прибитий. От він, можливо, це там туди блиск потрапив трошки. Ну, будемо пробувати. За тридцять гривень такий набір, в принципі, шикарно. Так, що ще у мене в замовленні було? В замовленні було ось такий Power Stay, це тіні в олівчику. Це, знову ж таки, флешбеки <laughs> з моєї юності. Я пам'ятаю, тоді були такі олівчики у Avon, але їх потрібно було гострити. І мені це не дуже подобалось. Але олівчики були прикольні. Тож, такі. Та що ж таке, а? Це лавандового кольору. Ну, що тут вони пишуть? Lavender Glow. Glow. Давай, фокусуйся, друг. Давай, покажи мені. Ну, старенький ти, тобі вже майже рік. Давай подивимося, що ти тут. Боже, як я люблю такі кольори. Як я люблю такі... М-м-м, який ти класний. Який ти гарнюнчик. А ну на камері який ти? Ну ти, в принципі, і на камері, але в житті, боже, який це благородний колір. Чого я взяла лише один? Хоча в мене... Я накупила в Глембі олівчиків, але це така прелість. Боже, який ти класний. Ну, в принципі, якщо ти ще й будеш фіксуватися, Але колір такий гарний. А ну давай тебе ще нанесу. Давай нанесу тебе і почекаємо, можливо, ти підсохнеш і будеш тільки, боже, який він такий невагомий, кремовий. Оце краса. Я не знаю, чи видно його. Він дуже-дуже такий благородний. Ну, от, якось це, ну, можна так сказати, що схоже. Дуже гарний колір. Вони були а, доступні на останніх сторінках тільки онлайн. Ось ці олівчики. Коштував він, здається, сто шістдесят дев'ять гривень, правильно? Да, сто шістдесят дев'ять гривень. Плюс знижка десять відсотків. В принципі, я подумала, що підійде. Дивилася на інші кольори, нічого мені більше там не сподобалось. Там був ще ожиновий бум, але він темний, а в мене темних олівців, ну, вистачає, там можна і не брати. Тож я його і не брала. Куди тебе поставити? Давай тебе сюди поставимо. Так, а ну, давайте експерименти. Підсох чи ні? Да, підсох. Підсох. Але все рівно ще тянеться. Але не стирається. Уже, а ну давай отак. Отак тебе. Ні, не стирається. Тобто, в принципі, він може фіксуватися. Треба почекати. Якщо на базу, то, в принципі, повинно бути щось гарненьке. Так, поїхали далі. Тут уже залишилося майже нічого. Так, що мені тут? Мені ще поклали в подарунок такі пробнички. Ну, це буде вже дівчаткам з, разом з замовленням. Або якщо ви щось замовите, то вам буде в подаруночок, спробуєте що-небудь від N U. До речі, у мене це що в нас? Це в нас це крем. Крем, до речі, у мене такий буде, тому що я його замовляла собі разом з... А, з чим замовляла? Подарунок третього рівня, тому у мене такий буде. І ще мені поклали ось такий пробничок Wild Country. Давайте спробуємо. Ну, судячи з опису, це повинен бути якийсь фужерчик чоловічий, не знаю, ніколи. Завжди е, пробувала тільки в самому каталозі, як він. Ой, який приємний. Ой, який приємний, дуже приємний ароматик. Такий свіжий, він, ну, дійсно фужерний. Як каже Юлія Олійник, дідуля пахне. От, щось дуже приємне. Я, можливо, навіть, до речі, можливо, візьму чоловікові таке. Хотіла вам показати в наступному каталозі. В наступному каталозі ось буде, дивіться, яка акція. Це в квітневому. І можна буде придбати ось такий набірчик. Це ось ця парфумована вода Wild Country, Aftershave, ну, гель для Бальзам після гоління. Господи, ну от прочитай же ж, тут же ж буде все і написано. І дезодорант антипреспірант чоловічий, то я думала, можливо, чоловікові візьму. Хоча, в принципі, коли дивлюсь триста дев'яносто дев'ять гривень, чи варто, вони вже такі так ціни піднімають. От жіночий, в принципі, мене не сильно зацікавив. Можливо, навіть і не буду його брати. Хоча ось ці гелі інтимки, вони такі класні. У мене шампунь ось такого плану я брала в січневому наборі, там з лавандою. Лаванда і ще щось, не пам'ятаю. Доволі гарна шампунь за свою вартість. І там її так багато, мені здається, що я буду нею користуватися, ну, рік. Тому що сімсот п'ятдесят, сімсот, сімсот мілілітрів, ну це дуже багато. Ну, ось така водичка, і в мене була колись класична, блакитненька. Це така поливашечка. Поливашечка після душу, поливашечка на літо. Не знаю, чи буду брати цей набір, а от чоловічий мене дуже зацікавив. Ви також придивіться, можливо, вам також буде цікаво це все у квітні. Якщо щось зацікавить, звертайтеся. <laughs> Посилання на мій Telegram-канал буде в описі до цього відео. Пишіть, чи, чи робили ви замовлення в Avon, чи вас взагалі щось зацікавило з цього, чим користувалися, чи будете замовляти ось цю новиночку Imari Free, як вона вам взагалі, якщо замовляли. Тож, всім дякую за перегляд. Давайте поспілкуємося в коментарях, підписуйтесь на канал. У нас тут весело, <laughs> весело і цікаво. Тож, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, всім па-па!